Это вот у меня, в принципе, даже вот тут кое-что я могу немножко.
Доброго дня, наші телеглядачі. Ми зараз ведемо е, пряму трансляцію е, з міста Ужгород, міста Героя Ужгород, е, з-під Державної пенітенціарної служби, відділ Державної пенітенціарної служби України Закарпатської області, Закарпатську установу виконання покарань номер дев'ять. Тобто тут утримуються е, наші побратими, тобто які тут утримуються вже е, не один рік, яких утримують незаконно, як ми вважаємо. Може, скажете щось?
Давайте скажу, да. Я Шабатова Людмила Николаевна. Здесь содержится мой муж Шабатов Александр Алексеевич. Уже четвертый год э, самое, нуждается в медицинской помощи. Здесь у него пишут обследование гипертонической хвороба второй степени, плюс у него закрытая черепно-мозговая травма, у него был когда-то инсульт, и ему не надают, ну, постоянно нуждается в медицинской помощи, ему не надают, не просто помощи нуждается, а в обследовании и в надлежащем лечении, тем более э, были комиссии, рекомендуют ему это лечение, ему, а я не могу добиться даже за свой счет, даже за свои деньги, чтобы его вывезли, сделали ему томографию, травму позвоночника, пишем, куча жалоб, куча дел, и на сегодняшний день у меня в апелляционном административном суде города Львова находится э, жалоба тоже на рассмотрение, то есть здесь я э, подавала э, в административный суд жалобу по этому э, неоказанию медицинской помощи, неоказание, это самое, <laughs> угроза жизни.
Угу.
Все может быть. У него был когда-то инсульт. Он был парализованный, вот, и постоянные головные боли. То есть дадут таблетку и все, а в документах пишут, пишут, не, не нужно лечение, назначено лечение. Этого лечения он здесь не получает. И обследование, даже прошу э, сделать экспертизу по его состоянию здоровья. Нет, четыре года уже он содержится здесь.
Угу. А по какой статье его обвиняют?
Его обвиняют по в большой статье, как бы сказать, сто восемьдесят седьмая, но дело это сто восемьдесят, нет, не мошенничество, это разбойное нападение.
Мошенничество, да? А, это, это, да, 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 это разбойное нападение, да.
Доказательств нету, дело не вступило в законную силу, потому что, ну, это уголовное дело, это отдельное, как говорится, это самое отдельное, отдельное дело. А сейчас вот конкретно именно по пенитенциарной системе, поэтому то, что никому, я уверена, у меня есть документы, которые, допустим, я попросила медицинскую карту, э, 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 вот здесь вот людям не дают в руки посмотреть, они не имеют права э, подписаться, что они были на приеме врача. То есть, что хочет писать врач, что хочет начальник написать службы, э, столько он и напишет.
Угу.
Односторонне э, подтвердить, что я был на приеме врача, хотя бы подпись элементарно, этого нету. То есть, сколько нужно им будет писать, столько и будет. Они будут писать врачи это самое посещение. Вот что я вот это.
У вас есть какие-то бумаги, да?
Да, у меня есть бумаги, это вот апелляционная жалоба, то, что сейчас находится во Львове.
Может, может, покажете нам?
Вот это вот, ну, вот, значит, есть у меня его, то, что, значит, минуточку, я вам покажу еще, есть, что у него заключение отсюда.
Угу.
От врачей есть заключение, что у него закрыта черепно-мозговая травма.
Ну, сначала посмотрим.
Есть бумаги, что он больной гипертонической степени второй.
Угу.
Значит, это когда его задерживали, ему вызывали скорую. Вот, гипертоническая хвороба, когда его задерживали, он был спрятан, он не был здесь, он был в вэ тэ тэ.
Угу.
У него были вызваны скорые, то есть у него чуть ли не инсульт был, у него давление было по двести сорок. Вот здесь вот пишется, смотрите, вот это самое. <clears throat>
Стабильная стенокардия.
Перенесений інфаркт, інфаркт
На...
Стабильная, да.
міокарду.
Да, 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 да.
То есть все, вот здесь вот пишется, видите, закрытая черепно-мозговая травма. И тут пишется рекомендована рентгенография хребта. Нету, это добиться я не могу, не могу, не могу вывести даже за свой счет. Они мне говорят про Львов, про какой-то куда-то вывести. Здесь есть, здесь есть у нас в буквальном смысле, здесь есть э, томография, и они не могут его вывести на эту томографию. И я просила, чтобы я плачу ему и дорогу, оплачу это самое, это, и эту рентгенографию, томографию, не могут вывести. Он пишет неоднократное заявление. Я пишу неоднократное заявление и в начальнику службы пишу, и в прокуратуру пишу. А только если я пишу прокуратуру, то ему, э, наоборот, делают, ухудшают. Он был, допустим, в камере, где не курит, так как гипертоническая степень, он где не курящий, где люди немножко, там три человека.
Угу.
Когда я написала заявление в прокуратуру, и вот тут же, что я обратилась в суд, его тут же перевели в большую камеру, где находится много, десять-одиннадцать человек, и все курят.
Ну, я понял, да.
Вот это вот. В общем, условия ухудшаются.
Ну, по- понимаю, да.
Вот. Вот такие вот, да.
Понятно. Э, еще раз, э, как вашего мужа?
Шабатов Александр Алексеевич.
Добрий день. Ми представляємо Громадянський рух України. Це така партія, яка встановлює причини і жалоб громадян на повний безпреділ зі сторони
Пенитенциарной службы?
пенітенціарної служби, а також факти РОВД, судів, прокуратури і так далі і тому подібне. Ми маємо дуже багато цих фактів по даній е, області. Е, це знущання, е, ну, факти дуже, дуже кричущі. І ми будемо, зараз ми е, тільки приїхали, але маючи на руках такі докази і такі факти, ми зараз будемо е, робити аналіз їх більш детальний. І завтра е, буде акція протесту, яка е, буде спроваджуватись е, е, підтримкою активістів багатьох рухів, не, не тільки нашої партії, а багатьох рухів. Тут, тут є рух «Листопад», е, який присутній, це правовий захист. Е, е, також е, ми підтримуємо е, тут багато присутніх, які е, вже більше там декілька років протестують проти цього произволу, безпреділу і не можуть нічого добитися.
Зрозуміло. Скажете кілька слів?
Да, меня зовут э, Лада, я представляю правозащитную организацию «Листопад». А, За последнее время було дуже багато звернень від громадян, які є м, гражданинами України і знаходяться на СІЗО номер дев'ять. Е, Жалоби разного характера. Для того, щоб перевірити цю інформацію, ми приїхали сюди. Приїхали і застали наступну картину, що люди зібрались, е, не договарюючись ні з ким, під СІЗО, і в них є дуже багато наболевших питань. Всі ці факти ми зараз зберемо, проаналізуємо, і завтра ми запрошуємо усіх, чиї права були порушені у СІЗО номер дев'ять, зібратися. Час та час, е, день це завтра буде, а час ми трошки пізніше вже обозначимо, запрошуємо усіх. Не треба нікого боятись, треба з цим щось робити. І м, ми вважаємо, що є методи рішення всіх цих питань.
Люстрація, як мінімум.
Думаю, що можна зробити ще, ще більше, да, в правовому полі. Також хочу представити голову нашого департаменту адвокатів. е,
Адвокат Віктор Колбанцев. Ну, як уже сказала моя колега, значить, дуже багато скарг. Ми сьогодні поспілкувалися, значить, з місцевою громадою. Ці всі порушення, які є, ми сьогодні будемо вивчати. І через деякий час ми порадимося, ми дамо повідомлення. І я думаю, що завтра ми будемо обов'язково пікетувати прокуратуру Закарпатської області, передамо всі ці порушення і скажемо про те, що на сьогоднішній громадянський рух України, це громадські організації, які перебували на Майдані, не дозволять і надалі, значить, порушувати права громадян, і ми будемо боротися за кожну людину. Бо на сьогоднішній день не можна так. Пройшла, значить, Революція Гідності, міліція, прокуратура повинні розуміти те, що ті часи вже канули в літо. Треба працювати по закону, по Конституції і так далі. Якщо вони не хочуть, будемо робити ілюстрацію, будемо робити повну ілюстрацію, я хочу сказати. І в даному випадку ми будемо діяти в межах законодавства, будемо писати відповідні скарги, повідомлення про злочин. І якщо ці злочини будуть виявлені, то будемо ставити питання про притягнення цих людей до відповідальності. Ми це обов'язково зробимо. Я думаю, що ми на цьому не зупинимося. Саме головне те, що є сьогодні воля народу, є сьогодні наша воля про те, що ми будемо це здійснювати.
Зрозуміло.
Ще хочу сказати, що в нас є е, ще одна потерпіла, яка також би хотіла надати.
Доброго дня вам.
Доброго дня. Мене звати Поп Надія, я мати затриманого Поп Євгена, який знаходиться під слідством.
Представтеся, будь ласка.
У нас в місті Берегово сталося двадцять сьомого червня підпал кафе «Символ». Хозяїн цього кафе, обласний депутат Петер Чабан, який двадцять восьмого червня вирішив свою бригаду направити до нього додому, методом витягнення його з хати, побили його, збили, доставили на консервний завод. Там його добряче побили, попідкидували йому всякі е, Як воно, муляжі. Визвали міліцію, що прийшов терорист, і терорист хоче взірвати йому кафе, вірніше, консервний завод. Значить, міліція не відкриває кримінальну справу по підпалу, факту підпалу кафе «Симбол», а відкриває кримінальну справу по факту його, що він прийшов терорист зірвати йому консервний завод. А в консервному заводі стоять відеокамери, но дивним чином ці відеокамери в той час вони постаралися немає. Благо, що у сина дома стоїть камера на дверях, і на дома на дверях камера застерігає, як його пан Сайков, начальник охорони е, цього Пейпер-Чапи, і пан Вамош витягують його з хати і везуть, доставляють його на консервний завод. Далі. Е, значить, його арестовують зразу на шістдесят днів, виносить рух, е, суда виносить рішення.
Ну так, два місяці.
Заступник прокурора Берегівського району пан Геріс дзвонить, докладує.